Вітаю, ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. За мить про головні теми випуску. Засідання Ради регіонів. Президент України Віктор Янукович назвав 2014 роком боротьби з корупцією. Програма соціально-економічного розвитку на наступний рік та профілактика підліткової злочинності. У Донецьку пройшла колегія облдержадміністрації. Мисливці за ялинками. Напередодні Нового року на Донеччині вже незаконно вирубали понад 300 зелених красунь. Челябінський трактор поїхав додому ні з чим. Хокейний клуб «Донбас» переміг по булітах 3-2. Президент України Віктор Янукович очолив засідання Ради регіонів. У своєму вступному слові глава держави наголосив на необхідності співпраці уряду та Верховної Ради щодо підготовки угоди між Україною та Європейським Союзом, яка б відповідала національним інтересам. Також Віктор Янукович заявив, що 2014 буде роком боротьби із корупцією.
Глава держави вважає неприпустимим входження країни в новий рік без держбюджету. Президент сподівається, що кошторис на 2014 рік буде прийнято 16 січня. Віктор Янукович також наголосив, що розробники бюджету позиціонують його як бюджет соціального захисту та економічного розвитку.
На уряді лежить відповідальність за вирішення до кінця року питання із затримками Державним казначейством України платежів по страховим виплатам із фондів соціального страхування. Соціальна відповідальність бізнесу може та повинна стати рушійною силою соціальних інновацій, створення робочих місць, підвищення довіри громадян до виконавчих інститутів та влади.
Віктор Янукович під час засідання Ради регіонів висловив незадоволення темпами виконання програми активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки. За словами президента, цифри, відображені в показниках економічного зростання і ВВП, важко назвати позитивними. Проте в деяких галузях промисловості все ж спостерігається позитивна динаміка.
Попри спад, окремі галузі промисловості, орієнтовані на внутрішній ринок, демонструють зростання. Оборот роздрібної торгівлі зріс у січні-листопаді 2013 року проти 11 місяців 2012 року на 9%. Помітний позитивний вклад в динаміку ВВП вносить агропромисловий комплекс, виробництво продукції в якому за 11 місяців 2013 року зросло майже на 12%.
Також президент наголосив, що наступний рік має стати роком подальших якісних змін у рівні доходів і матеріальному забезпеченні громадян, особливо найуразливіших верств населення – пенсіонерів, багатодітних родин, дітей-сиріт.
Цьогоріч в медичній галузі відбулося чимало істотних змін. Про всі досягнення в цій сфері розповів віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко.
Протягом 2013 року уряд доклав чималих зусиль для реформування фармацевтичного ринку та контролю за якістю ліків. Так, цьогоріч Україна стала на одну сходинку ближче до стандартів ЄС у сфері обігу лікарських засобів. З 15 лютого на територію нашої держави заборонено ввезення ліків, виробництво яких не відповідає нормам GMP, а з 1 березня введено ліцензування імпорту. Крім того, Україна стала першою державою, яка ратифікувала Конвенцію Ради Європи з протидії фальсифікації лікарських засобів та аналогічним злочинам, що несуть загрозу здоров'ю.
Це дозволило нам створити в Україні сучасну ефективну систему контролю якості лікарських засобів. Системні кроки уряду дозволили поставити надійний бар'єр по недопущенню на внутрішній ринок майже 9 мільйонів упаковок фальсифікованих, неякісних та незареєстрованих упаковок лікарських засобів. Оціночна сума 150 мільйонів.
В 2013 році вжито серйозних кроків для полегшення доступу пацієнтів, зокрема сільської місцевості, до знеболюючих лікарських засобів. Так, в Україні вперше в історії був зареєстрований таблетований морфін і ведеться робота над збільшенням кількості аптек, де можна отримувати відповідні ліки. Також запущений пілотний проєкт з відшкодування вартості ліків від гіпертонії.
За ініціативою президента України Віктора Федоровича Януковича було запроваджено пілотний проект з відшкодування вартості лікарських засобів від гіпертонії. За цей час майже 6 мільйонів українців отримали ліки за компенсованими державою цінами. Ми будемо розширювати цю програму.
Збільшилась в Україні і мережа медзакладів первинної ланки. В Україні вже створено понад 600 з майже 800 запланованих центрів первинної медико-санітарної допомоги. На 16% збільшилась кількість амбулаторій. Окрім того, цьогоріч почали працювати нові норми прибуття карет швидкої допомоги.
Дуже жорсткі нормативи. 10 хвилин для міста, 20 хвилин для сільської місцевості. Показник дотримання цих нормативів є доволі високий, хоча ми постійно ведемо моніторинг з тим, щоб відповідальність за своєчасне надання екстреної медичної допомоги була постійно високою.
У наступному ж році Кабмін планує запровадити систему електронного відстеження походження і обігу ліків. Пацієнт зможе за допомогою електронного пристрою, наприклад, мобільного телефону, считати маркування і простежити походження ліків. Катерина Яковенко, Регіональна служба новин.
Підбили підсумки року, що минає, і в Міністерстві освіти і науки. Так, на виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича цьогоріч вже створено понад 50 тисяч місць в дитячих садках. У наступному році планують створити ще 100 тисяч додаткових місць. Також продовжуватимуть розвивати напрямки роботи із сім'єю, дітьми з особливими потребами тощо.
Підвищення конкурентоспроможності економіки регіону, залучення інвестицій та профілактика підліткової злочинності, яка, до речі, в регіоні знизилася на третину. Такі злободенні теми обговорювали на колегії Донецької облдержадміністрації. За оптимістичним прогнозом посадовців, у 2014 році зовнішньоторговельний обіг товарами зросте майже на 3% і складе 18 мільярдів доларів США.
Аби забезпечити добробут українців, на колегії облдержадміністрації розглянули проект програми економічного та соціального розвитку Донеччини на 2014 рік та основні напрями розвитку на 15 і 16 роки. Наступного року, за прогнозом, загальний обсяг промислового виробництва у порівняних цінах збільшиться на 2%. В економіку регіону ж планується залучити 25 мільярдів гривень капітальних інвестицій.
Работа над программой продолжается. Основные количественные параметры вы услышали. Средняя заработная плата 4100 гривен, средняя пенсия 1900 гривен, среднедушевой доход 2,5, 2 550. Вы услышали цифру по средствам, которые будут собраны в государственные и местные бюджеты. Вы услышали целый ряд мероприятий, которые будут продолжаться по направлению образования, по направлению здравоохранения. Серьезные проекты запланированы по разделу «Экология».
На предприятиях области продолжится обновление и модернизация основных производственных фондов, внедрение современных технологий, освоение новых видов продукции. Так, предусматривается ввод в эксплуатацию новой электросталеплавильной печи на металлургическом заводе «Донецксталь», воздуходувные машины на металлургическом комбинате «Азовсталь», установки вдувания пылеугольного топлива в горн доменных печей на Енакиевском металлургическом заводе, а также продолжатся работы по строительству аглофабрики на Енакиевском металлургическом заводе.
Прибутки ж області без урахування трансфертів передбачаються на рівні понад 11,5 мільярдів гривень. Також планується створення майже 68 тисяч нових робочих місць. Ще одне першочергове завдання для посадовців – попередження пияцтва, куріння та наркоманії серед підлітків, що частіше за все призводить до злочинів. Втім, цьогоріч рівень дитячої злочинності знизився на понад 30% та склав 998 кримінальних правопорушень.
Количество правонарушений, связанных с незаконным оборотом наркотиков, совершенных детьми, по сравнению с прошлым годом снизилось на 26%, 28 правонарушений против 38 в прошлом году. В настоящее время работа всех служб органов внутренних дел области сосредоточена на получении информации о наркосбытчиках в молодежной среде с целью дальнейшего документирования их преступной деятельности. Постоянно проводятся мероприятия по выявлению лиц, которые занимаются распространением наркотиков в развлекательных и учебных заведениях.
Вдвое по сравнению с прошлым годом снизилось количество преступлений, совершенных подростками в состоянии алкогольного опьянения. Всего по области на учете у врачей-наркологов стоит 364 несовершеннолетних, употребляющие спиртные напитки, наркотические и токсические вещества.
Один з факторів, що безпосередньо впливає на підлітковий алкоголізм та тютюнопаління – це доступність алкоголю та цигарок. Лише за 11 місяців поточного року за продаж алкогольних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім було складено понад 460 адмінпротоколів. Втім, на позбавлення ліцензії до Міндоходів було направлено лише 183 протоколи. З початку року було анульовано 34 ліцензії на право роздрібної торгівлі алкоголем та тютюном. Катерина Щугорова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Донецька облрада провела останню в цьому році 27-му сесію. Серед інших питань депутати розглянули внесення змін до обласного бюджету та програми економічного і соціального розвитку Донеччини на рік, що минає. Які рішення прийняли, дивіться далі у сюжеті.
Незважаючи на те, що до нового року залишаються лічені дні, основними питаннями, винесеними на розгляд депутатів Донецької облради впродовж останнього пленарного засідання, традиційно стали головні теми року, що минає, а саме цьогорічна програма економічного та соціального розвитку, а також обласний бюджет. Щодо останнього депутати прийняли рішення щодо внесення змін, які дозволять ефективніше розподілити кошти по місцевих бюджетах.
В данном проекте учтены все распоряжения председателя Совета и администрации, которые были за межсессионный период. Кроме того, предложения директоров департаментов областной администрации по перераспределению средств для более качественного исполнения местных бюджетов в пределах ассигнований, выделенных им на текущий год. Других изменений нет.
Так само доповнили і програму соціально-економічного розвитку. Зміни торкнулися багатьох розділів – від освіти до підтримки дітей-сиріт та охорони здоров'я. Необхідність їх внесення в першу чергу викликана збільшенням субвенцій з державного та надходжень з міського бюджету Донецька.
В рамках выполнения централизованных мероприятий программного характера по охране здоровья, в том числе приобретения медикаментов, медицинского оборудования на 10,9 миллиона гривен, увеличена сумма финансирования из госбюджета для Донецкой области. Также из городского бюджета города Донецка дополнительно выделяются средства в сумме 11,6 миллиона гривен по программе местных стимулов для медицинского персонала.
Крім того, депутати ухвалили одразу 12 питань щодо передачі медичних об'єктів у власність територіальних громад сіл, селищ та міст, що перебувають в управлінні облради. Таким чином передали 11 центральних районних лікарень, дві міські лікарні та одну стоматологічну поліклініку, що раніше знаходилися в районному підпорядкуванні. Робиться це з метою проведення подальшої роботи з організації госпітальних округів.
Госпитальные округа создаются с целью организации оказания вторичной специализированной медицинской помощи населению Донецкой области на необходимом качественном уровне, создания условий для обеспечения надлежащего качества медицинского обслуживания, своевременности, оптимизации сети учреждений здравоохранения пилотного региона, эффективного использования материальных, трудовых и финансовых ресурсов.
Водночас заступник голови облради наголошує, на медичному персоналі дрейфуючих закладів ці зміни, якщо і позначаться, то лише позитивно.
То, что мы делаем на сегодняшний день, в частности, передача в областную коммунальную собственность, это большой плюс, потому что финансирование будет происходить из субвенций.
Государственному бюджету, областному бюджету. То есть в плане финансирования мы только выигрываем, поэтому здесь как бы есть плюс. То, что касается вопросов сокращения, у нас ни одно лечебное учреждение, которое попадало в разряд реформирования, мы еще ни одного человека не бросили. У нас есть ситуация, и, допустим, по Волновахе, но мы боремся за людей, за весь персонал. И как за руководителей, так и младший медицинский персонал.
Розглянули декілька питань щодо року наступного. Зокрема, депутати затвердили план роботи на перше півріччя 2014-го, а закривши пленарне засідання, 27-му сесію поки закривати не стали. Сподіваються на якнайскоріше прийняття держбюджету на наступний рік.
То, что мы сегодня сделали, то есть открыли пленарное заседание, но не закрыли сессию, да, мы надеемся на то, что в январе месяце все-таки бюджет государственный будет принят. И для этого мы, собственно, сделали так, вернее, поступили так процедурно, для того, чтобы оперативно вмешаться в принятие областного бюджета, для того, чтобы у нас, скажем так, по процедуре все состоялось.
Таким чином, у разі ухвалення бюджету державного для прийняття обласного буде достатньо просто провести друге пленарне засідання, аби не скликати позачергову сесію. Гліб Шимовнів, В'ячеслав Винничанський, Регіональна служба новин.
Кабінет міністрів України прийняв рішення про введення в експлуатацію у першому півріччі 2015 року гідроагрегату номер 3 Дністровської ГАЕС. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький. Зокрема, він нагадав, що цьогоріч, 20 грудня, за участі президента України Віктора Януковича було введено в експлуатацію гідроагрегат номер 2 цієї ж станції. Таким чином, Україні вдалося цьогоріч завершити першу чергу однієї з найпотужніших гідроакумулюючих станцій світу.
Дністровська ГАЕС є надзвичайно важливим об'єктом для надійності та безперебійної роботи об'єднаної системи енергетичної України. Хочу вас запевнити, президент України Віктор Янукович та уряд нашої держави продовжують активну роботу по розбудові економіки, зокрема розвитку енергетичної галузі.
Окрім цього, Едуард Ставицький також зауважив, що задля нарощування виробничих потужностей уряд України планує модернізувати